Стефан Банах. Знаю, де мене не буде. За всю багатовікову історію Львова був лише один відносно короткий час, коли це місто стало найбільшим європейським центром думки в одному ряду з Парижем, Геттінгеном, Кембриджем та Віднем. І це трапилося багато в чому завдяки відомому математику Стефану Банаху. У сьогоднішньому Львові про Банаха, мабуть, не розкажуть. І це частково справедливо, якщо не вважати, що існують явища, що перевершують за масштабами межі національних культур. Стефан Банах любив лише дві речі – математику та гарну дружню посиденьку. Зі з'єднання цих двох речей, у принципі, і виникло те, що потім було названо Львівською математичною школою. Стефан не мав закінченої вищої освіти. Банаха відкрив старійшина польської математики Гуго Штейнгаус. Як написав сам Гуго у своїх мемуарах, це було найголовніше відкриття в моєму житті. Штейнгаус вирішив перевірити хлопця і сформулював для нього хитромудре завдання, рішення якого не знав сам. Це було завдання про збіжність у середньому часткових сум рядів Фур'є. Банах вирішив завдання за кілька днів. Це настільки вразило Штейнгауза, що він негайно запропонував невідомому математику спільну публікацію. Менше як через два роки, за рекомендаціями Штейнгауза, Банах отримав місце асистента у Львівському університеті. Ще через два роки він отримав докторський ступінь. Його присудили, порушуючи всі університетські традиції, людині, яка не мала вищої освіти. А ще через два роки, у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, він отримує посаду професора Львівського університету та обирається членом-кореспондентом Польської академії наук. Невдовзі він стає визнаним лідером серед львівських математиків. Завдяки Банаху, Штейнгаузу, Кратовському, Мазуру та інших у Львові в двадцятих-тридцятих роках минулого століття сформувалася математична школа світового рівня. Вулиця Яна Казимира у Львові біля церкви Святого Миколая, де Банах очолював кафедру. Інтелектуальне життя вирувало аж ніяк не в академічних стінах. Воно вирувало у чисельних кафе та інших питних закладах Львова, якими він завжди славився. Заводилою був Банах, життєрадісний аматор нескінченних посиденьок за чаркою та розумними розмовами про математику. Вони писали на великих мармурових стільницях свої формули та теореми, а коли під ранок вони розходилися, офіціант акуратно витирав стіл. За спогадами Улама, одне із засідань тривало сімнадцять годин поспіль. Вони доводили якусь особливо складну теорему, стіл було списано повністю. На ранок наступного дня теорема була доведена. Задоволені, втомлені та хмільні, вони вийшли з кафе. Офіціант звично витер стіл, теорема не відновлена і досі.
Мабуть, про Львівську математичну школу ми нічого не довідалися б досі, якби в справу не втрутилася жінка, Шершеля Фам, дружина Стефана Банаха, зробила дуже просту, але історично нетлінну дію. Вона купила звичайний конторський зошит, принесла його бармену скотського кафе і попросила видавати його щоразу, коли математики сподобаються бруднити столи знову. Так і з'явилася скотський шиттак, нині реліквія математичного світу. Зошит був влаштований дуже просто, на лівій сторінці записувалися проблеми, на правій – рішення, якщо воно було. У зошиті близько двохсот проблем, деякі не мають рішення досі. Рішення теорем і завдань було рутинним заняттям. Це був особливий ритуал і гра. Збиралася компанія математиків, вони щось замовляли, потім хтось із них заявляв проблему. За кожну проблему обов'язково призначали приз. Призи були, наприклад, наступні: п'ять пляшок пива, вечеря в ресторані готелю «Жорж», фондю у женевському ресторані чи живий гусак. Після цього за столом запанувала довга мовчанка, яка могла тривати до години і більше. Якось молодий шведський математик довів теорему шотландського зошита, запис тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, за яку був призначений гусак, і старий Мазур, автор завдання, урочисто вручив приз. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Дихання війни, нещасну долю Польщі та свою власну нещасну долю відчували всі. Прихід німців остаточно знищив школу. Серед математиків було чимало євреїв. Банах для прогодування сім'ї був змушений годувати коровів вошей у Інституті дослідження тифу. Час веселих посиденьок у шотландському кафе закінчився назавжди. Німецька окупація стала жахливим випробуванням для львівських поляків та євреїв. Шотландський зошит був збережений завдяки дружині Стефана Банаха, а згодом син Банаха вивіз зошит до Польщі. Найкращий учень Банаха Станіслав Улам став одним із активних учасників Манхеттенського проєкту та одним із батьків водневої бомби. Саме завдяки ньому шотландський зошит був виданий і здобув популярність на Заході. А Львівська математична школа увійшла до історії світової математики. Пріоритет у створенні теорії лінійних операторів якийсь час намагався заперечувати Норберт Вінер, батько кібернетики, але після ознайомлення з роботами Стефана Банаха визнав пріоритет останнього. Іменем Банаха названо маленьку вулицю у Львові поряд з Личаківським цвинтарем. Банах мав улюблену приказку «Надія мати дурнів». І ще він любив говорити «Знаю, де мене не буде». Дякую за увагу.